Hello and welcome to this week's Focus on Europe with me, Liz Shaw.
Вітаємо і ласкаво просимо до програми «Європа у фокусі». Цього тижня з вами я, Ліз Шу.
The war in the Middle East is shaking people in Europe too.
Війна на Близькому Сході збурює людей і в Європі. У великих містах багато громадян виходять на вулиці проти насильства.
In major cities, many are taking to the streets to demonstrate against the violence. Around three hundred thousand people marched through London in a pro-Palestinian demonstration.
Близько трьохсот тисяч людей пройшли Лондоном на пропалестинській демонстрації. Вони закликали до негайного припинення вогню і припинення ізраїльських атак у Газі.
They called for an immediate ceasefire and an end to Israeli attacks in Gaza. In Paris, around a hundred thousand participants protested against increasing anti-Semitism in France.
У Парижі близько ста тисяч учасників протестували проти зростання антисемітизму у Франції, а також закликали до єдності у протидії ненависті до євреїв.
They also called for unity and countering hatred against Jews. Many people have left Israel out of fear of further attacks.
Багато людей покинули Ізраїль через страх подальших атак. Серед них і Мендель Московіц.
Among them is Mendel Moskovitz.
Він знайшов прихисток в Угорщині, де проживає одна із найбільших єврейських громад у Європі.
He found refuge in Hungary, home to one of the largest Jewish communities in Europe. Moskovitz and his family have moved into a place right on the shore of Lake Balaton.
Московіц і його сім'я переїхали в місце прямо на березі озера Балатон.
Here, they and other Jewish refugees can recover from the terrible events back home.
Тут вони та інші єврейські біженці можуть оговтатись від жахливих подій на батьківщині. Сцени спокою після хаосу війни. Люди, які прибувають з Ізраїлю до цього притулку на березі угорського озера Балатон, кажуть, що це знахідка Божа.
Це диво.
It's, it's a miracle.
Усередині лунають звуки єврейської молитви в імпровізованій синагозі. Діти співають пісні на івриті. А працівники кухні готують кошерну їжу для двохсот мешканців. Серед них багато матерів, які втекли до Угорщини після нападів Хамасу.
It was very afraid for my children to hear the booms, and it was crazy.
Моїм дітям було дуже страшно чути вибухи. Це було справжнім жахіттям. Я мешкаю поруч із ліванським кордоном. Ми боялися, що те, що зробив ХАМАС, вони зроблять і з нами. Тому ми евакуювались. Вона вирішила приїхати до Угорщини, де проживає одна із найбільших єврейських громад у Центральній та Східній Європі. Місцеві жителі перетворили цей колись занедбаний курорт на центр для біженців після того, як минулого року Росія розпочала війну в Україні. Мендель Московіц втік зі східної України зі своєю сім'єю минулого року і знайшов новий дім на півдні Ізраїлю. Але минулого місяця на його поріг знову прийшла війна.
It's not over. But unfortunately, we are seeing that some Muslim, and I think even a lot of Jews throughout history, uh, Jews have been
Надто знайоме відчуття.
Протягом всієї історії євреїв евакуювали.
uh, evacuated, Jews have been uh, expelled from their home countries many, many, many times over.
Євреїв виганяли з їхніх рідних країн багато разів.
And unfortunately, uh, there's a famous saying that history repeats itself.
І, на жаль, є відомий вислів, що історія повторюється.
Uh, we would lo- love to believe that the world is a better place uh, than it used to be.
Ми хотіли вірити, що світ став кращим, ніж був раніше.
But unfortunately, we do see, we are seeing a big rise in anti-Semitism right now all over the world.
Але, на жаль, ми бачимо велике зростання антисемітизму по всьому світу.
Влада надає це місце асоціаціям угорських та українських єврейських громад без орендної плати, і воно ретельно охороняється.
אבל זה ספציפית עושים, אבל...
Але антимігрантська риторика Угорщини не змінилася. Люди тут вже мали право відвідувати цю країну як громадяни України чи Ізраїлю. Правий уряд у Будапешті в минулому вже неодноразово звинувачували у розпалюванні ворожнечі та використанні антисемітських висловлювань. Але сам уряд запевняє, що проводить політику нульової толерантності до антисемітизму. На початку жовтня прем'єр-міністр Віктор Орбан заборонив усі протести на знак солідарності із палестинцями, охрестивши їх протерористичними. Рабин Сломко Кевиш вважає, що це допомагає створити відчуття безпеки.
Yes, I think demonstrations of such sort should be banned.
Так, я гадаю, що подібні демонстрації повинні бути заборонені.
Hungary has uh, in its uh, society some level of anti-Semitic attitudes, just like uh, other, unfortunately, just like uh, most societies in the world.
Угорщина має певний рівень антисемітських настроїв в суспільстві. На жаль, як і більшість суспільств у світі.
But there's almost no physical uh, attacks on Jewish institutions uh, or, or, or no physical atrocities.
Але тут майже немає фізичних нападів на єврейські установи чи фізичних актів насильства.
Але в той час, як одні почуваються в безпеці, інші відчувають, що їх змушують мовчати. Цей невеликий меморіал – єдине місце, куди бухгалтер Рамадан Мегарі може прийти, аби висловити своє горе й гнів.
It's really sad that you cannot speak on what is in your heart or express your emotions after the tragedy events that we had in the last few days.
Дуже сумно, що ти не можеш говорити про те, що у тебе на серці, або висловлювати свої емоції після трагічних подій, які ми пережили за останні кілька днів.
Для Рамадана ця трагедія особиста. У своїй квартирі він показує нам фотографії втрачених близьких, які загинули у своєму будинку під час масованих бомбардувань Ізраїлем Гази.
Yeah, I lost my father, my mother, uh, my sister, my grandpa.
Я втратив тата, маму, сестру, дідуся.
Скільки рідних ви втратили загалом?
twenty-two from my first degree uh, family.
двадцять двоє з моїх близьких родичів.
Ah, yeah, it's really sad to to see the pictures and to know that you are not gonna see them in reality more.
Дуже сумно бачити ці фотографії і знати, що ти більше ніколи не побачиш їх у реальності.
І з кожним днем гуманітарна катастрофа в Газі стає все більш жахливою, і Рамадан живе лише з однією надією.
Just to continue the life with the remaining of what I have, not to lose, not, not to have further loss.
Просто продовжити життя з тим, що залишилося, не зазнати більшої втрати.
На озері Балатон жителі звертаються до віри, коли розбрат і страждання заважають бачити хоч якесь майбутнє.
Ми сподіваємося і молимося щодня, щоб ця війна закінчилася.
We hope and pray every day that this war will end. Uh, people don't want this war.
Люди не хочуть цієї війни. Люди хочуть жити в мирі, мати сім'ї, мати друзів.
Uh, people want to live in peace, have families, have friends.
На березі озера туман війни відчувається дуже далеким. Мендаль знає, що його сім'ї пощастило, що вони знайшли прихисток тут, бо для багатьох інших людей безпека все ще недосяжна.
Okay?
This also applies to Natalia Olshanskaya from Ukraine.
Це стосується і Наталії Ольшанської з України.
She lives less than thirty kilometers from the front lines where the Russian and Ukrainian soldiers are engaged in fierce battles, fighting for every meter and trying to recapture positions.
Вона живе менш ніж за тридцять кілометрів від лінії фронту, де українські солдати ведуть запеклі бої проти росіян, виборюючи кожен метр і відвоюючи нові позиції.
The situation remains particularly dangerous in the east of Ukraine, still occupied by the Russian military, especially around Zaporizhzhia, where Europe's largest nuclear plant is located.
Особливо небезпечною ситуація залишається на сході України, досі окупованому російськими військами. Зокрема, навколо Запоріжжя, де розташована найбільша в Європі атомна електростанція. Тим не менш, Наталія Ольшанська повернулася до рідного міста.
Nevertheless, Natalia Olshanskaya returned to her hometown. She wants to defy the danger and to start rebuilding.
Вона хоче кинути виклик небезпеці і почати відбудову.
And she's doing it for the people she loves the most.
І вона робить це заради людей, яких любить найбільше.
Кладовище біля Запоріжжя. Тут щодня з'являються нові могили. Наталія Ольшанська привела нас на могилу свого сина. Даня пішов у добровольчий батальйон. Він загинув, коли російські танки атакували його позицію. Наталія приїжджала сюди оплакувати його могилу щодня протягом півроку.
І я зрозуміла згодом, що Даня не хотів би бачити мене з сльозами, болем, бо він був дуже позитивний. От. І я загрузила себе роботою.
Наталія підприємиця у Запоріжжі, колись ідеальному соціалістичному плановому місті, що розбудовувалось у сталінські часи. Через його центр пролягає широкий бульвар. Багато людей тут колись мріяли про відновлення Радянського Союзу. Тепер, пояснює Наталія, їхнє місто стало символом опору російському вторгненню.
Зараз ми бачимо наслідки радянського цього шовінізму великоруського, починаючи від, від мови до геноциду.
Але Наталія впевнена, що їм це не вдасться. У дві тисячі двадцять другому році, коли російські війська окупували цю територію, вони майже повністю знищили виробництво Наталії на схід від Запоріжжя. Її сім'я виїхала. Тепер, коли до лінії фронту всього тридцять кілометрів, вона вирішила відновити своє виробництво. Це непростий виклик, не в останню чергу тому, що важко знайти нових працівників.
Заміщення відбулося, але тимчасово переміщеними особами. І це не ті люди, які готові фахово працювати, а навпаки, яким потрібна допомога.
Її маленький сімейний бізнес виготовляє органічні продукти. Серед бестселерів – джеми, енергетичні батончики та соки з кизилу, фрукту, багатого на вітамін С. За смаком він щось середнє між крем-брюле та маракуєю. Кизил поширений в Україні, його традиційно використовують при застуді, пояснює чоловік Наталії.
Мешканням. І коли вони бачили, що в цій місцевості росте кизил, то він, вони звідти уходили, вони вважали, що там, де росте кизил, люди не хворіють і лікарі тут не потрібні.
Колись давно лікарі ходили поселеннями і коли бачили, що в цій місцевості росте кизил, то вони звідти йшли, бо вважали, що там, де росте кизил, люди не хворіють і лікарі тут не потрібні.
Із часом подружжя сподівається експортувати свою продукцію, але поки що їм доводиться зосередитися на тому, щоб стати на ноги в Україні.
Зменшились продажі. Багато людей не мають грошей. Продукція в нас преміум класу. Вона не дешева.
Навіть коли сирени повітряної тривоги виють по кілька разів на день, їхні працівники залишаються на робочих місцях.
Зараз вже, ну, звикли, дуже, звісно, переживаємо, але, але тут не, не хочеться покидати свою країну. Ми дуже ніколи не, не задумувались над, над, над тим, наскільки ми її любимо, свою державу.
Вони часто переглядають старі відеозаписи. Сім'я більше не може дістатися до своїх колишніх садів на схід від Запоріжжя. Шлях туди закритий зубами дракона та мінними полями, розставленими росіянами. Даня загинув влітку дві тисячі двадцять другого року. Сергій і Наталія присвятили йому відновлення свого бізнесу. Вони планують, що колись їхня донька Ліза очолить компанію.
Мій брат взагалі загинув в двадцять чотири. Але це нас навчило при будь-яких умовах жити сьогоднішнім днем. За тридцять кілометрів від нас люди гинуть, і там відбувається справжнє пекло. Пекло на землі. І ти починаєш цінувати кожну хвилину життя.
Почати все спочатку у Запоріжжі після всього, що пережила їхня сім'я, буде нелегко. Кожна думка і дія затьмарюється війною та постійною тривогою через атомну електростанцію, яка знаходиться всього за п'ятдесят кілометрів від міста.
Ця тема то спадає напруга, тому що інших тем дуже багато.
То загострюється ця тема, то спадає напруга. Тому що інших тем дуже багато.
В нас лінія фронту за двадцять кілометрів.
У нас лінія фронту за двадцять п'ять кілометрів.
Лінія фронту і місто прифронтове.
Лінія фронту і місто прифронтове. Більшість людей, які вразливі, виїхали, залишилися тільки найстійкіші.
Більших, більшість людей, які вразливі.
Наталія приїжджає сюди якомога частіше, щоб набратися нових сил.
Тут дух сили і волі козацтва. Тому я дуже часто сюди приїжджаю для того, щоб відчути, чим дихали сильні люди, характерники, воїни, які були непереможні.
Непокірні козаки, які понад усе цінували свободу – це її спадщина, каже Наталя. І вона цілком може бути джерелом натхнення для духу опору, який живе і процвітає у Запоріжжі.
Humans have been raising pigs for thousands of years.
Люди вирощують свиней тисячі років.
This particular breed would not be standing here if farmer Walter Uhland hadn't recognized the potential it has, especially when it comes to its taste.
Цієї особливої породи не було б, якби фермер Уолтер Уланд не розгледів потенціал, який вона має, особливо що стосується її смакових якостей.
Uhland owns a pig farm in Eastern Germany, right on the former territory of the German Democratic Republic in a village called Gimritz in Saxony-Anhalt.
Уланд володіє свинофермою на сході Німеччини. Прямо на території колишньої Німецької Демократичної Республіки у селі Гімріц у Саксонії Ангальт.
And the story of former East Germany is closely linked to that of Uhland's pigs.
І історія колишньої східної Німеччини тісно пов'язана з історією свиней Уланда.
Відгодівельна свиня лейкома приречена на коротке життя. Але ця порода ледве не зникла зовсім, разом із колишньою Німецькою Демократичною Республікою. Саме у цьому регіоні з його родючими ґрунтами розводили свиней породи лейкома. Ця порода все ще існує завдяки Волтеру Уланду, але він, швидше за все, останній її селекціонер. На його фермі щороку народжується близько двох із половиною тисяч поросят лейкома.
Ми відвозимо їх на відгодівлю у сусіднє село за десять кілометрів, де вони залишаються наступні десять чи одинадцять місяців, поки не досягнуть ваги сто вісімдесят кілограмів.
Dann fahren wir jetzt um in der Mastanlage, die zehn Kilometer weiter im Nachbardorf. Und da bleiben die dann noch so bis zehneinhalb, elf Monate, bis sie die hundertachtzig Kilo erreicht haben.
Тоді вони будуть готовими до забою.
Und dann sind sie schlachtreif.
Зрештою, це їхня доля. Лейкома – це абревіатура від Лейпцига, Котбуса і Магдебурга, трьох східнонімецьких регіонів, де були виведені ці свині. На ось таких фабрично-заводських фермах та відгодівельних базах. сто сімдесят тисяч свиней утримувалися у тісних загонах із автоматизованим годуванням. Передусім для прибуткового експорту свинини на захід. Але тут не обійшлося без перешкод. Свиня лейкома не була добре пристосованою до таких умов розведення.
Die sind auch eigenartig, stur, haben ihr eigenen Kopf.
Вони індивідуалістичні, вперті і своїми думками.
Die Bedingungen in die Großanlagen waren natürlich auch nicht immer einfach für die Tiere.
Умови в таких великих приміщеннях були нелегкими для цих тварин, і кожній свині доводилося боротися, щоб вижити.
Und da musste jeder Tier auch für sich kämpfen, dass er klarkam.
Але перед тим, як усе дійшло до ладу на фермах, усій ен де ер, а разом із нею і лейкомській свині, прийшов кінець. Західні породи були більш прибутковими. Об'єднана Німеччина практично дозволила породі лейкома вимерти. Але з Нідерландів приїхав Волтер Уланд, який розгледів потенціал цих східнонімецьких свиней. На його фермі у сільській місцевості Саксонії Ангальт лейкомам дозволяють виходити на свіже повітря у будь-яку погоду.
Es ist ein hartes Schwein.
Це витривалі свині.
Und was heutzutage mit unserer Auslaufhaltung eigentlich viel besser dafür geeignet ist als so ein hochproduktives, äh, ja, konventionelles Schwein.
І вони набагато краще пристосовані до сучасного вільного вигулу, ніж високопродуктивні звичайні свині.
Густа щетина захищає шкіру цих свиней від сонця. Рано вранці у Берліні тривають наступні етапи виробництва.
Цей м'ясник преміум класу – один із постійних клієнтів Уолтера Уланда. Сьогодні він приймає партію боків свинини породи лейкома. Цим чоловікам доводиться неабияк потрудитися.
Вони важчі за інших свиней, а ці особливо важкі. Це дуже великі шматки. На їхніх ребрах багато жиру, і м'ясо виглядає не так, як у супермаркеті. М'ясо лейкоми від природи має темніший колір. У наш час більшість звичайної свинини насправді більше схожа на курячу грудку.
М'ясник Маркус Бенцер переконаний у перевагах породи лейкома, а також у рішенні Східної Німеччини розводити її.
ен де ер намагалася відродити класичну фермерську свиню, тому що вони усвідомлювали те, що усвідомив і я, що традиційні методи не дуже добре працюють із сучасним промисловим тваринництвом.
Am liebsten würden sie hören, in der D D R war alles schlecht, aber wenn ich Ihnen sagen kann, das war mal eine richtig gute Erfindung.
Люди люблять чути, що в ен де ер все було погано. Але я можу сказати, що це була дійсно хороша ідея, дійсно хороша ініціатива.
Oder eine richtig gute Maßnahme. Уланди також продають продукцію зі свинини породи лейкома у своїй фермерській крамничці. За вищими цінами, ніж у звичайних супермаркетах. Утримання цих тварин обходиться дорожче, ніж за часів ен де ер. Але цим селекціонерам не цікаве фабричне фермерство.
Це жахливо. Ми не повинні їсти м'ясо щодня. Якщо ми їстимемо його трохи менше, це буде краще і для клімату, і для довкілля, і для тварин.
Wenn ich wieder meine Schweine so einstauben müsste, so eng zusammenpacken wie damals, dann das würde heißen, dass ich dann äh, zumache.
Якби я був змушений посадити їх у загони і запакувати їх так само щільно, як тоді, мені б довелося закритися.
Also nicht, dass ich Vegetarier werde, aber da werde ich keine Freude mehr erleben an Schweinezucht.
Я б не став вегетаріанцем та більше не отримав би задоволення від розведення свиней.
Nee.
Із ніжним дотиком до жорсткої свині. Саме так Уолтер Уланд хоче продовжувати своє тваринництво, навіть в умовах демократії і в часи зменшення споживання м'яса.
On average, women live longer than men.
У середньому жінки живуть довше за чоловіків.
But these British ladies did not want to grow old alone, and so they took matters into their own hands and came up with a special housing project in North London.
Але ці британські пані не хотіли старіти на самоті. Тому взяли ситуацію в свої руки і створили спеціальний житловий проект у північному Лондоні.
Residents have to meet two requirements.
Мешканки мають відповідати двом вимогам.
They have to be women and they have to be older than fifty.
Це повинні бути жінки, і їм має бути більше п'ятдесяти років.
Over the years, the place has become a home for true community and deep friendships.
І з роками це місце стало домівкою для справжньої спільноти і глибокої дружби.
Smell it.
Насолоджуючись повсякденним життям разом, Хеді Арджент і Шарлота Балаш люблять зустрічатися у своєму спільному саду.
We all share this desire to be part of a community.
Ми всі поділяємо це бажання бути частиною спільноти. І знаєте, особливо, коли ви досягаєте мого віку.
And, you know, especially when you get to my age, I don't go walking out much anymore.
Я вже не так часто виходжу кудись гуляти. Це не для всіх, але я думаю, що це чудово. Для мене це прекрасно. двадцять шість жінок старших за п'ятдесят років живуть у кохаузингу Нью Граунд у північному Лондоні. Кожна з них має власну квартиру, але у спільній вітальні завжди є із ким поспілкуватися. У свої дев'яносто чотири роки Хеді Арджент найстарша тут. Вона приєдналася дванадцять років тому, коли помер її партнер.
I didn't want, certainly, to move into any sort of residential facility.
Я точно не хотіла переїжджати в якийсь дім престарілих.
And at the same time, I realized that my daughters were going to worry about me all the time being on my own.
І в той же час я розуміла, що мої доньки будуть переживати, що я весь час буду сама.
And then I began to worry about my daughters worrying.
Мене турбувало, що мої доньки хвилюються. І я подумала, що настав час озирнутися і пошукати якийсь альтернативний спосіб життя.
And I thought it was time to look around for some alternative way of living. There must be something.
Має щось бути. Знадобилося вісімнадцять років, щоб це бачення невеликого житлового масиву нарешті стало реальністю. Засновницям довелося боротися з багатьма бюрократичними перепонами, а також із хибною думкою, що така велика кількість літніх людей в одному місті може перевантажити соціальні служби та служби догляду.
By avoiding isolation and supporting each other, I think we've probably, well, definitely, been less of a burden on social services than we would have been if we'd each lived on our own.
Уникаючи ізоляції, підтримуючи одна одну, я думаю, що ми, мабуть, а якщо чесно, то точно, стали меншим тягарем для соціальних служб, ніж були б, якби кожна з нас жила сама по собі. Хеді Арджент може легко заскочити в гості до своєї сусідки Хіларі Вернон Сміт, художниці.
Hello, Hi, Hilary. Oh, Mimi is looking gorgeous today.
Yeah.
Обох жінок заспокоює усвідомлення того, що хтось завжди поруч, якщо їм потрібна допомога.
There. Wow.
Yes.
Look at you, darling.
Я думаю, що з віком, якщо я хочу допомагати іншим людям, то мені буде трохи легше допомагати жінкам, ніж моїм друзям-чоловікам.
I think as I age, I, if I'm going to help out other people, I think it's slightly easier to help women than it is to help my male friends.
І жінкам набагато частіше потрібне таке житло, коли вони стають старшими, ніж чоловікам.
Um, and women are in much more need of housing as they get older than men.
Адже в моєму поколінні саме жінки зазвичай живуть довше, ніж чоловіки.
Certainly in my generation, it was the women who usually lived longer than the men, so were left on their own.
Тож частіше залишаються самотніми. Чоловікам тут, звісно, раді, але тільки як відвідувачам.
We have lots of male visitors.
У нас багато відвідувачів чоловіків.
We have brothers, we have grandchildren, um, you know, we have gardeners who are male.
У нас є брати, є онуки. Знаєте, у нас є садівники, теж чоловіки.
We, so we have a lot of men around, but they cannot live here.
Тож навколо нас багато чоловіків, але вони не можуть тут жити.
Життя лише із жінками приваблює багатьох. Ширлі Гурвіч уже за шістдесят, і вона нещодавно подала заявку на квартиру, але на неї є довгий список очікування. Вона не бачить у правилі без чоловіків проблеми. Якщо хтось починає зустрічатися з кимось на серйозному рівні, то, як і в будь-яких стосунках, у вас виникає це питання, де ми будемо жити. Ці жінки пишаються спільнотою, яку вони створили. Вони повністю самоорганізовані. Усі рішення тут приймаються колективно, без ієрархій.
When there's twenty-six of you, you know, it, sometimes it's hard to get everybody's opinion, it's hard to get consensus.
Коли вас двадцять шість, знаєте, іноді важко почути думку кожного, важко досягти консенсусу.
You can end up talking about very small things, actually, very what seem like kind of petty things.
Зрештою, ви можете говорити про дуже маленькі речі, які здаються дріб'язковими. У спільноті вони часом стають дуже важливими.
They get magnified in community at times.
Навіть якщо іноді буває важко, ці жінки вважають себе новаторками і сподіваються, що інші послідують їхньому прикладу. Спільнота замість нудьги, підтримка замість ізоляції.
Each one of us is very different from everybody else, and that's great.
Кожна з нас дуже відрізняється від інших, і це чудово. Але всіх нас об'єднує бажання бути частиною спільноти, дбати одна про одну, не наглядаючи одна за одною.
But we all share this desire to be part of a community, to look out for each other without looking after each other.
Саме так хочуть жити подруги Хеді Арджент і Шарлота Балаш, самовизначеними і незалежними до глибокої старості.
And our figs. Squashes.
One of the things I love about this show is that once in a while we get to present you the craziest competitions taking place in Europe.
Одна з речей, яку я люблю в цьому шоу, це те, що час від часу ми показуємо вам найбожевільніші змагання, які проводяться в Європі.
It's pumpkin season right now, and in Belgium, these giant vegetables are not only used for making soups and Halloween decorations.
Зараз сезон гарбузів, і в Бельгії ці гігантські овочі використовують не лише для приготування супів та прикрас на Хеллоуін.
In the small town of Kasterlee, they know that pumpkins can be used in ways that are much more fun.
У маленькому містечку Кастерлі знають, що гарбузи можна використовувати набагато веселіше.
And now they've all earned some delicious pumpkin soup to warm themselves up.
І тепер вони всі заслужили трохи смачного гарбузового супу, аби зігрітися. А на цьому ми завершуємо тижневий випуск «Європа у фокусі».
That's this week's Focus on Europe. Follow us on social media for more stories from across the continent.
Підписуйтесь на наші соцмережі, щоб дізнатись більше історій з усього континенту.
Thanks for watching. See you next time.
Дякуємо за перегляд і до наступної зустрічі.